Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами пограємо в алгоритмічну мозаїку. На минулому уроці ми вже з вами узнали про поняття команда, виконавець та алгоритм. Будь ласка, уважно подивіться на малюнки і подумайте, кому із виконавців яка підійде команда. Давайте з вами перевіримо, чи правильно ви все розділили. Собачці підійде команда ФАС. Для пральної машини підійде команда підігріти воду до шістдесяти градусів. Для футболіста підійде команда пробити штрафний удар. А от комп'ютер зможе виконати команду записати текст на диск. Учень залюбки виконає команду «Відкрий щоденник». А папужка з легкістю виконає команду «Сидіти на плечі». Отже, сьогодні на уроці ми навчимося складати алгоритми для виконавців, визначати правильний порядок подання команд виконавцю у алгоритмі і знаходити пропущені та зайві команди в алгоритмі. Уважно подивіться на алгоритм команд придбання товару в крамниці і подумайте, як їх розставити в правильному порядку. Спочатку нам потрібно підійти до прилавку. Далі нам треба виконати команду «Вибрати потрібний товар». Потім, після того, як ми вибрали товар, ми можемо виконати команду «Підійти до каси». І остання команда алгоритму – це «Оплатити товар». А тепер подумайте і вкажіть алгоритм збирання пірамідки.
Самою першою ми надінемо на пірамідку фігуру один. Другою у нас ітиме фігура шість. Наступною буде фігура два. Далі фігура три, за нею фігура п'ять і самою останньою ми надінемо на пірамідку фігуру чотири. Подивіться, будь ласка, на картинку, на ній сидить котик. І подумайте, за день до дощу Петриків кіт обов'язково чхає. Сьогодні кіт чхнув, отже завтра буде дощ? Правильна відповідь – так, буде. А тепер подивіться на алгоритм морозиво і подумайте, яка дія в цьому алгоритмі пропущена. Піди на кухню, візьми в холодильнику пачку морозива, зніми з морозива обгортку, викинь обгортку в кошик для сміття, поклади на тарілку ложечку, присип морозива горішками. Подумайте добре, що в цьому алгоритмі пропущено, якої дії не вистачає? Піти на кухню, взяти в холодильнику морозиво, зняти з морозива обгортку, викинути обгортку в кошик для сміття, покласти на тарілку ложечку, присипати морозиво горішками. Правильно, тут не вистачає дії покласти на тарілку морозиво. Тепер наш алгоритм правильний, і ми всі дії записали, всі команди в правильному порядку. Діти, будь ласка, подумайте дома і спробуйте скласти алгоритм підписання зошита. Якщо у вас вийде, запишіть ваш алгоритм в зошит, сфотографуйте і надішліть до Classroom. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!